Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – рівняння, основні властивості рівнянь. Ми з вами неодноразово на уроках математики розв'язували рівняння. Нагадаю, що рівняння – це рівність, що містить позначене буквою невідоме число, яке треба знайти. Наведемо приклад рівняння. п'ять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять. Ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, що ми з вами і робили. Мінус п'ятнадцять поділити на п'ять, х дорівнює мінус три. Нагадаю, що число мінус три – це корінь рівняння або розв'язок рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти його корені або довести, що коренів немає. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясуємо основні властивості рівнянь, які допоможуть нам розв'язувати рівняння за допомогою правил. Отже, правило один. Корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. Ми сказали основну властивість рівняння і зараз розглянемо її застосування на прикладі. п'ять ікс відняти три дорівнює х плюс п'ять. Задане рівняння. Будемо невідомі переносити ліворуч, а числа будемо переносити праворуч. Зверніть увагу, на екрані схема допоможе вам запам'ятати, що невідомі ми будемо збирати в лівій частині, а числа в правій. І найголовніше, коли будемо переносити, треба змінювати знак на протилежний. Зараз розглянемо на прикладі. Умова п'ять ікс мінус три дорівнює х плюс п'ять. Отже, невідомі переносимо ліворуч, числа переносимо праворуч і при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Одержуємо п'ять ікс мінус х дорівнює п'ять плюс три. Пояснюємо. Невідоме х в правій частині ми перенесли в ліву частину і змінили знак на протилежний, одержали в лівій частині мінус х. Далі число мінус три із лівої частини перенесли в праву частину і при перенесенні змінили знак на протилежний. Наступний крок – зводимо подібні доданки. п'ять ікс мінус х буде чотири ікс, п'ять плюс три – це буде вісім. Одержуємо рівняння чотири ікс дорівнює вісім. Щоб знайти х, необхідно вісім поділити на чотири і одержуємо х дорівнює два, є коренем заданого рівняння.
Розглянемо наступну властивість рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Розглянемо застосування цієї властивості на прикладі. одна третя х додати чотири дорівнює п'ять. Помножимо обидві частини рівняння на три. Чому саме на три? Ми хочемо позбутися знаменника, адже з дробами завжди працювати важче, а коли одну третю ми помножимо на три, то ми можемо згадати, що три і три скоротяться і в нас залишиться один коефіцієнт при х. Отже, розв'язуємо це рівняння. Будемо собі позначати вертикальну риску справа і будемо вказувати помножити на три. Це означає, що ми на три будемо множити обидві частини рівняння для того, щоб позбавитися від знаменника. Отже, три помножити на одна третя х, додати три помножити на чотири дорівнює три помножити на п'ять. Виконуємо дії, враховуючи, що три і три у нас скорочуються при множенні три на одну третю, і далі виконуємо дії. Одержуємо х плюс дванадцять дорівнює п'ятнадцять. Ми вже знаємо, що число треба перенести в праву частину з протилежним знаком. Отже, одержимо х дорівнює п'ятнадцять мінус дванадцять, і відповідь х дорівнює три є коренем заданого рівняння. Розглянемо загальну схему розв'язування рівнянь, тобто алгоритм, чи можемо сказати вказівки до розв'язування рівнянь. Умова. Розв'язати рівняння чотири помножити на х мінус три, відняти дванадцять х дорівнює три помножити на два мінус х, додати сім. Перший крок – будемо розкривати дужки. Згадаємо, як ми це робили на попередніх уроках, і з'ясуємо, що будемо множити спочатку чотири помножити на х, буде чотири ікс, далі чотири помножити на мінус три, мінус дванадцять, рухаємося далі, мінус дванадцять ікс дописуємо за умовою, дорівнює, в правій частині розкриваємо дужки, три помножити на два дорівнює шість, три помножити на мінус х, мінус три ікс, і продовжуємо за умовою додати сім. Отже, перший крок ми розкрили дужки. Другий крок. Зведемо подібні доданки в лівій і правій частинах рівняння. Зводимо подібні доданки. В лівій частині рівняння подібними доданками будуть чотири ікс мінус дванадцять ікс, я підкреслюю, як і раніше ми так робили, чотири ікс мінус дванадцять ікс дорівнює мінус вісім ікс, Мінус дванадцять дописуємо за попереднім, дорівнює в правій частині рівняння шість додати сім, це буде тринадцять, і мінус три ікс дописуємо. Наступний крок, як ми вже зазначали, треба перенести невідомі ліворуч, а числа переносимо праворуч, і коли ми переносимо, знак будемо змінювати на протилежний. Одержуємо мінус вісім ікс додати три ікс дорівнює тринадцять додати дванадцять. Далі ми будемо знову зводити подібні доданки в лівій та правій частинах рівняння. Мінус вісім ікс додати три ікс дорівнює мінус п'ять ікс. В правій частині виконуємо дії тринадцять плюс дванадцять дорівнює двадцять п'ять. Отже, одержуємо рівняння мінус п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять. І щоб знайти х, нам необхідно двадцять п'ять поділити на мінус п'ять. Нагадаю, що при діленні плюс на мінус дає мінус, і одержимо відповідь х дорівнює мінус п'ять. Це і буде коренем заданого рівняння. Будемо тепер працювати з підручником і застосовувати одержані нами знання на практиці. Розглянемо номер тисяча сто тридцять вісім, перші шість рівнянь. Умова. сім ікс дорівнює мінус тридцять додати два ікс. Запам'ятовуємо, що невідомі будемо переносити ліворуч, числа будемо переносити праворуч, і при перенесенні обов'язково знак треба змінити на протилежний. Виконуємо сім ікс мінус два ікс дорівнює мінус тридцять. Зводимо подібні доданки в лівій частині. сім ікс відняти два ікс дорівнює п'ять ікс, в правій частині без змін дорівнює мінус тридцять. Щоб знайти х, нам треба мінус тридцять поділити на п'ять і одержимо відповідь х дорівнює мінус шість. Це є коренем заданого рівняння. Розглянемо друге рівняння. Умова шістнадцять відняти вісімнадцять ікс дорівнює мінус двадцять п'ять ікс мінус дванадцять. Знову згадуємо, що невідомі треба переносити ліворуч, числа будемо переносити праворуч, і коли будемо переносити, знак треба змінити на протилежний. Одержую мінус вісімнадцять ікс плюс двадцять п'ять ікс. Зверніть увагу, ми з правої частини мінус двадцять п'ять ікс переносимо в ліву частину, і тому знак ми змінюємо на протилежний. Далі в правій частині мінус дванадцять, мінус шістнадцять, число шістнадцять з лівої частини переносимо вправо і міняємо знак на протилежний. Наступний крок – зводимо подібні доданки. Мінус вісімнадцять ікс плюс двадцять п'ять ікс дорівнює сім ікс, В правій частині мінус дванадцять мінус шістнадцять дорівнює мінус двадцять вісім. Одержали рівняння сім ікс дорівнює мінус двадцять вісім. Щоб знайти х, ми повинні мінус двадцять вісім поділити на сім. При діленні мінус на плюс дає нам мінус і одержимо відповідь х дорівнює мінус чотири є коренем заданого рівняння. Третє рівняння розглядаємо. Умова мінус сімнадцять ікс додати двадцять дорівнює сім ікс мінус двадцять вісім. Невідомі переносимо ліворуч, числа переносимо праворуч і при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Одержуємо мінус сімнадцять ікс мінус сім ікс дорівнює мінус двадцять вісім мінус двадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус сімнадцять ікс мінус сім ікс дорівнює мінус двадцять чотири ікс. В правій частині виконуємо дії. Мінус двадцять вісім мінус двадцять – це буде мінус сорок вісім. Одержали рівняння мінус двадцять чотири ікс дорівнює мінус сорок вісім. Щоб знайти х, треба мінус сорок вісім поділити на мінус двадцять чотири. Одержуємо відповідь х дорівнює два є коренем заданого рівняння. Наступне рівняння четверте. Умова двадцять мінус два ікс дорівнює двадцять сім плюс х. Невідомі переносимо в ліву частину, числа переносимо в праву частину рівняння і при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Одержуємо мінус два ікс мінус х дорівнює двадцять сім мінус двадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс мінус х дорівнює мінус три ікс. В правій частині двадцять сім мінус двадцять дорівнює сім. Одержали рівняння мінус три ікс дорівнює сім. Щоб знайти х, ми повинні сім поділити на мінус три. Згадаємо, що якщо ми не можемо виконати ділення націло, то знак ділення в математиці можна замінити рискою дробу. І в даному випадку відповідь можемо записати як х дорівнює мінус сім третіх. Цей дріб є неправильним, можемо ще виділити цілу частину. Це дорівнює мінус дві цілих одна третя. Отже, відповідь х дорівнює мінус дві цілих одна третя. Наступне рівняння п'яте. Умова нуль цілих дві десятих х додати чотири цілих три десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих х відняти шість цілих п'ять десятих. Невідомі ми будемо переносити ліворуч, числа будемо переносити праворуч і при перенесенні знак треба змінити на протилежний. Одержуємо нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих чотири десятих х дорівнює мінус шість цілих п'ять десятих мінус чотири цілих три десятих.
Зводимо подібні доданки. нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих чотири десятих х дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х. В правій частині, виконавши дію, одержуємо дорівнює мінус десять цілих вісім десятих. Щоб знайти х, ми повинні мінус десять цілих вісім десятих поділити на мінус нуль цілих дві десятих. Нагадаю, що при діленні на десятковий дріб треба подивитися на дільник, скільки цифр після коми в дільнику. А саме ми бачимо, що одна цифра після коми в дільнику. Далі, за правилом, ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Тобто нам необхідно сто вісім поділити на два, мінус на мінус при діленні дасть плюс, і одержимо відповідь х дорівнює п'ятдесят чотири. Відповідь х дорівнює п'ятдесят чотири є коренем заданого рівняння. Наступне рівняння, шосте. нуль цілих шість десятих х плюс сто дорівнює нуль цілих дев'ять десятих х плюс один. Невідомі ми переносимо ліворуч, числа будемо переносити праворуч і при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Зверніть увагу, дуже наглядно на екрані ці підказочки у нас зображені. Отже, одержуємо нуль цілих шість десятих х мінус нуль цілих дев'ять десятих х дорівнює один мінус сто. Зводимо подібні доданки. нуль цілих шість десятих х мінус нуль цілих дев'ять десятих х це буде мінус нуль цілих три десятих х. В правій частині виконуємо дії один мінус сто дорівнює мінус дев'яносто дев'ять. Щоб знайти х, ми повинні мінус дев'яносто дев'ять поділити на мінус нуль цілих три десятих. Правило ділення на десятковий дріб ми нещодавно згадали. Отже, переносимо кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільникові, і одержуємо дев'ятсот дев'яносто поділити на три дорівнює триста тридцять. Це і буде коренем заданого рівняння. Таким чином, ми на прикладах показали, як ми застосовуємо основні властивості рівнянь при їх розв'язуванні. Розглянемо ще один номер тисяча сто сорок. Нам необхідно розв'язати рівняння. Ми з вами вже сказали загальну схему розв'язування рівнянь і починаємо перше рівняння розв'язувати. Отже, умова. Мінус шість помножити в дужках х плюс два дорівнює чотири х мінус сімнадцять.
Ми повинні першим кроком розкрити дужки, а саме будемо мінус шість множити на х дорівнює мінус шість ікс. Я стрілочками вам допомагаю на екрані. Мінус шість помножити на два мінус дванадцять. Праву частину переписуємо без змін чотири ікс мінус сімнадцять. Наступний крок – змінні переносимо в ліву частину і при перенесенні знак міняємо на протилежний. Мінус шість ікс в лівій частині так і залишається. чотири ікс було в правій частині зі знаком плюс, переношу з протилежним мінус чотири ікс дорівнює. Мінус сімнадцять в правій частині так і залишаю, а число мінус дванадцять переношу вправо з протилежним знаком плюс дванадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус шість ікс мінус чотири ікс дорівнює мінус десять ікс дорівнює мінус сімнадцять додати дванадцять дорівнює мінус п'ять. Щоб знайти х, ми повинні мінус п'ять поділити на мінус десять. Зверніть увагу, що при діленні мінус на мінус дасть плюс, і ми можемо, виконавши дії, записати відповідь нуль цілих п'ять десятих. Це і буде коренем нашого рівняння. Записую відповідь нуль цілих п'ять десятих. Ми могли з вами знак ділення замінити рискою дробу і могли записати, що це дорівнює п'ять десятих, скоротили на п'ять дорівнює одна друга, а ми пам'ятаємо, що одна друга – це половина, і ми можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих. Друге рівняння. В дужках вісімнадцять ікс мінус дев'ятнадцять відняти в дужках чотири мінус сім ікс, закриваємо дужки, дорівнює мінус сімдесят три. Нагадаю правило розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, треба дужки опустити і всі доданки, що були в дужках, записати без змін. Що я зараз і зроблю. вісімнадцять ікс мінус дев'ятнадцять. Далі, якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми повинні дужки опустити, а знаки доданків, які були в дужках, змінити на протилежні. Мінус чотири плюс сім ікс і дорівнює мінус сімдесят три. Ми розкрили дужки. Далі будемо зводити подібні доданки.
Підкреслюю, вісімнадцять ікс плюс сім ікс дорівнює двадцять п'ять ікс. Далі мінус дев'ятнадцять мінус чотири дорівнює мінус двадцять три і дорівнює мінус сімдесят три. Змінні залишаємо в лівій частині двадцять п'ять ікс дорівнює, а число мінус двадцять три перенесемо в праву частину з протилежним знаком. Рекомендую мінус сімдесят три залишати зразу те число, яке в правій частині знаходиться, ми після дорівнює залишаємо і далі переносимо з протилежним знаком додати двадцять три. Виконую дії в правій частині, мінус сімдесят три додати двадцять три дорівнює мінус п'ятдесят. Щоб знайти х, ми мінус п'ятдесят поділимо на, на двадцять п'ять. При діленні мінус на плюс дасть нам мінус і одержимо відповідь х дорівнює мінус два. Цю відповідь ми можемо записати. Відповідь мінус два. Рівняння розв'язане. Третє рівняння. Умова десять ікс додати три помножити в дужках сім мінус два ікс дорівнює тринадцять плюс два ікс. Перший крок будемо розкривати дужки. Тобто будемо спрощувати вираз, який стоїть в лівій частині рівняння. Одержую десять ікс додати, виконую множення три помножити на сім – двадцять один, далі три помножити на мінус два ікс – мінус шість ікс, дорівнює тринадцять плюс два ікс. Далі зводимо подібні доданки в лівій частині. десять ікс мінус шість ікс дорівнює чотири ікс плюс двадцять один дорівнює тринадцять плюс два ікс. Невідомі переносимо в ліву частину. Одержуємо чотири ікс мінус два ікс, знак при перенесенні змінюємо на протилежний, дорівнює в правій частині тринадцять залишається, а з лівої частини число двадцять один переносимо з протилежним знаком мінус двадцять один. Зводимо подібні доданки. чотири ікс мінус два ікс дорівнює два ікс, в правій частині тринадцять мінус двадцять один дорівнює вісім. Щоб знайти х, ми повинні вісім поділити на два і одержуємо х дорівнює чотири і є коренем заданого рівняння. Записуємо відповідь х дорівнює чотири. Четверте рівняння. Умова. Мінус три помножити в дужках чотири мінус п'ять ігрек, додати два помножити в дужках три мінус шість ігрек, закриваємо дужки, дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. Перший крок розкриваємо дужки. Мінус три помножити на чотири – мінус дванадцять. Далі мінус три помножити на мінус п'ять ігрек. При множенні мінус на мінус дасть плюс, перемножаємо і одержуємо плюс п'ятнадцять ігрек. Далі розкриваємо дужки два помножити на три плюс шість, далі два помножити на мінус шість ігрек мінус дванадцять ігрек дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. Зведемо подібні доданки в лівій частині. п'ять, п'ятнадцять ігрек мінус дванадцять ігрек дорівнює три ігрек. Далі мінус дванадцять плюс шість, підкреслюю двома рисочками, дорівнює мінус шість і дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. Далі число мінус шість треба перенести в праву частину з протилежним знаком, а в лівій частині залишиться невідомі три ігрек дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих плюс шість. Нам залишилося виконати дії в правій частині. Мінус три цілих дев'ять десятих додати шість цілих дорівнює дві цілих одна десята. Згадайте правила додавання чисел з різними знаками. Перемагає в даному випадку знак плюс, і від більшого модуля ми відняли менший, одержали результат. Щоб знайти y, нам необхідно дві цілих одна десята поділити на три. Одержимо y дорівнює нуль цілих сім десятих. Це і є корінь нашого рівняння. Ми можемо записувати відповідь нуль цілих сім десятих. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з вами з'ясували основні властивості рівнянь і з'ясували загальну схему розв'язування рівнянь, розглянули на прикладах. Вдома, щоб закріпити вивчену тему, пропоную опрацювати відповідний параграф підручника, виконати схожий номер. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!